Відкриємо їх вже в наступному випуску. Чай «Базилюр» – один з найдорожчих на прилавках українських супермаркетів. Компанія запевняє, їхній продукт преміальний, має високу якість, інноваційність та свідчить про елітний спосіб життя.
Слово «Базілур» є ексклюзивом компанії. Цей звук спеціально був обраний для назви бренду «Базілур», щоб створити нове звучання, яке згодом зможе набути свого сенсу.
Так скромно заявляє про себе компанія та запевняє, стандарти якості, які використовують для виготовлення продукції, підтверджені символом золотого лева. Але, як з'ясувалося, гарантії високої якості не запорука доброчесності. Взагалі, «Базилюр» – бренд, який українці звикли сприймати як свій, хоча насправді його коріння далеко не українське. Торгову марку офіційно зареєстровано на компанії зі Шрі-Ланки. Співзасновником бренду є бізнесмен доктор Гаміні Абейвікрама, але поруч з ним у засновниках росіянин Андрій Мареєв. Мареєв родом із Іркутська. Освіту здобув у Свердловському архітектурному інституті. Нині живе у Москві. Працює в «Базилюрі» на посаді креативного директора та бренд-дизайнера.